Ефективний спосіб боротьби із шахедами винайшли у Миколаєві. Так, у місті корабелів створили спеціальні екіпажі, які успішно полюють та збивають іранські дрони камікадзе.
Ми маємо різні автомобілі. В першу чергу ці екіпажі відносяться до сил оборони міста Миколаєва. Протиповітряною обороною керує комендатура міста Миколаєва, і ми збираємо ці екіпажі для того, щоб збивати дрони, які заходять у наш повітряний простір.
Ці групи у складі бійців Національної гвардії чергують цілодобово і у разі атаки з повітря знешкоджують самовбивць. Для мобільності та ефективності влучань установили танковий кулемет на пікап.
Це, як би сказати, наймасовіші кулемети П К Т, які стоять на багато, якби, броньової техніки, ну, яка розбита, їх знімають. І ось я ж говорю, так, так би скажемо, кулібін, кулібіни наші миколаївські зробили такий там агрегат, спарили його і зробили ручне, якби, спускання, тобто вони ж електричний спуск. Нам зробили ручне, доволі, ну, успішно, все нормально.
Завдяки такій переробці активуються відразу два кулемети. Вбивча відстань – півтори тисячі кілометрів, а дальність набагато більша, наголосили військові.
Ми б'ємо десь на п'ять-шість корпусів. А якщо вслід, ну, стараємося, як би сказати, вже догнати. Це калібр сім шістдесят два, пуля сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, швидкострільність у нас, по-моєму, сімсот на П К Т В. сімсот, ну, пострілів за хвилину.
Також додали і зенітний приціл.
Е, Дуже багато людей казали, що це неможливо переробити П К Т з електроспуску на механіку, але це всі зробили. Для того, щоб е, це було зроблено, ну, по-перше, для того, щоб упростити саму конструкцію, та вона була більш універсальною. Тобто, якщо ми- ця машина вийде з ладу е, або прийде інша, наприклад, е, типу пікап, ми можемо саму установку переставити, і вона буде функціонувати в повному обсязі.
Аби краще розгледіти дрон та збити його уночі, використовують тепловізор та потужний мобільний ліхтар. Його передали миколаївські волонтери.
Е, Наші дрони, які пролітають, от, е, щоб зручно було пулеметчику вести по ньому вогонь. Це спереді лінзи, ну, вона вироблена на три Д принтері. Ось ззаді вона включається.
Тільки цим екіпажем вдалося збити три шахеди. Точну кількість усіх знешкоджених іранських безпілотників над Миколаєвом не афішують.
Протидія подібним дронам вже досягла такого рівня, що дорівнює в деяких випадках сто відсотків. В середньому у нас збиття більше вісімдесяти, і це є дуже високим показником, тому що повітряні цілі збити на сто відсотків насправді дуже складно. Але в комплексі з протиповітряною системою Збройних сил України та місцевими екіпажами ми досягаємо таких високих результатів.
Наталя Грудова, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.